Всім доброго дня! Приїхав такий автомобільчик, як Opel astra H дві тисячі дев'ятого року. І у нас по е, діагностиці показує, що дуже погано працюють електромагнітні клапана, ну, ваноси їх можна назвати. Вони регульований йде регулювання двох розпредвалів, що впускного, що випускного. Чому міняємо? От так, шим регулятор з таймером стоїть. У нас частота сорок герц, заповнення п'ятдесят відсотків. І от беремо той клапан, який у нас стояв. От у нього. Працює він на цій частоті отак. Там ще є другий клапан, я їх вже міняв місцями, електромагнітний. Той геть єле-єле працює. І от замовили два новеньких. Тому що в автомобілі перше це розхід п'ятнадцять літрів. І от новий. Чуєте, як працює. Таке зроблене, в принципі, саме. Самі збирали. Таймер. Перевіряються ваноси, перевіряються форсунки. І он сорок герц і п'ятдесят відсотків заповнення. Регулюється все заповнення герців у нас тут кнопочками, ну і таймер тут уже виставляється. Поставили ми. О, зараз секунду. А, нема, нема коробочки. Ну, і ней. Зараз буду ставити. Ну, якось так. Знімається там все швидко, нічого такого робити не треба. Один гвинтик відкрутили, витягнули, новий вставили. Всім дякую, до побачення.